Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхало. Один із ранішніх дзвінків перервав ніч тиші над кордоном на глибокому тиловому напрямку Р Ф було одночасно зафіксовано двадцять дев'ять вибухів протягом однієї хвилини. Це точковий багатоканальний удар, влаштований силами України як відповідь за ракетні обстріли Києва. За даними розвідки, були вражені щонайменше три великі військові бази, розташовані в прикордонних районах Р Ф, на яких зберігались резерви особового складу, боєприпасів і техніки. Втрати лише військовослужбовців орієнтовно понад чотириста-п'ятсот загиблих, що є одним із наймасовіших що є одним із наймасштабніших одиночних ударів в тилу супротивника. Удар проводився із застосуванням високоточної ударної зброї. Комбінація Лора Атакамс із дальним керованими боєприпасами, супроводжуючих дронами-коригувальниками, одночасно працювали безпілотники, які вийшли на лінію ураження, передавали координати рухомих цілей колони техніки, тягачі з боєприпасами, групи військових, які рухались для резервної ротації. Момент атаки сотні окупантів знаходились на відкритих майданчиках або в напіврозгорнутих польових укриттях і не мали змоги реагувати. Детонація складських блоків, зв'язок, що зник раптом, і охоплені вогнем транспортні коридори створили хаос і неможливість провести евакуацію чи медичне забезпечення. Після вибухів в прикордонних областях Р Ф почалась масова евакуація мобілізованих з тилових баз. Очевидці повідомляють про групу військовослужбовців, що з останніх сил шукали цивільне житло, просили перемир'я чи навіть здавались в полон. З'явилось відео. Солдати в одних касках в кутах складів підписують акти про закінчення оборони. У місцях, де раніше панувала дисципліна, зараз спостерігається панічна зміна командування. Командири виводять ключові групи з позицій, переміщують техніку ближче до кордону, відводять фронтові частини. Щоб перечікувати перегрупування, російське командування відповіло негайно: введено надзвичайний режим в прикордонних областях, піднято бойову готовність сил П П О, мобілізовано резерви внутрішніх військ. Проте в документах видно: логістика зірвана, дороги, що ведуть до баз, перекриті пошкодження, зв'язок нестабільний, техніка стоїть без палива, ресурсні запаси військових баз, розраховані на місяці бойової діяльності, зменшились на десятки відсотків. Тим часом українські сили підсилюють політику глибокого удару, переходять від оборони до активної фази. Цей удар демонструє, що Україна здатна діяти не лише на фронті, в тилу російської території з високою точністю масою він наносить як фізичну, так і психологічну шкоду супротивнику, втрати багатьох військових, зрив логістики, деморалізація генерації резервів для Росії. Це великий провал показує, що тил більше не є безпечним. Водночас для України це новий етап ініціативи, проте ризики значні. Р Ф може вдатися до помсти, застосувати нові засоби чи загострити ядерні загрози. Наступні кроки – зміцнення оборони, посилення розвідки, опрацювання стратегічної позиції. На одній з військових баз, що прийняла основний удар, знаходився польовий штаб координації ракетних обстрілів по Україні. Саме він і став пріоритетною ціллю для першої хвилі. За даними української розвідки, всередині перебували ключові офіцери зв'язку і аналітики Г Р У, які відповідали за розподіл цілей для ракет калібра «Кінжал». Удар був настільки точним, що приміщення з апаратурою буквально згоріло за хвилину, уціліли лише зовнішні стіни.
Жодного вижившого серед персоналу не виявлено. Ймовірно, вся зміна загинула миттєво. Одночасно із цим на іншій базі, де зберігались запаси паливо-мастильних матеріалів, вибухова хвиля спровокувала серію детонації, яка перекинулась на ангари з танками і бронетехнікою. Вогонь не вдалося локалізувати годинами. Через кілька хвилин після перших вибухів на територію з'явились безпілотники-ретранслятори, які почали передавати відео в реальному часі, ймовірно, не лише в ГУР, а й для психологічного тиску на особовий склад супротивника. Це викликало істерику командирів нижчої ланки. Частина з них втекла або намагалась приховати втрати, вдаючи, що база була покинута раніше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновки. Кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.